Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні у нас е, вісімнадцяте, да? вісімнадцяте жовтня. Да. І таке просили мене, просили е, дати заговор від болі в спині. Болі в спині. Так, я вам трошки розкажу, що треба зробити. Значить так, підпалюємо свічечку. Свічку підпалюємо. Наливаємо баночку води. Простой. Наливаємо баночку води. Беремо дев'ять спічин. Так. І підпалюємо спички. От от, свіч... от свічечки підпалили одну спичку. І говоримо. Заговор, потихеньку говоримо. От дев'ять спичок ви должны спичка від спички підпалити і кидати у воду. Понимаете? Підпалили свічечку, поставили водичку, это, взяли дев'ять спичин і підпалюємо одну свічечку і потихеньку говоримо заговор. От болі в спині. Хазяїн мой домовой. Напишіть собі отак. І отак читайте, підпалюйте, отут поставте і читайте потихеньку, потихеньку. І паліть спички, і паліть, і кидайте в воду. От догорає спичечка, кидаємо воду. Підпалили другу, ту кидаємо, цю держимо. І говоримо, і говоримо. Хозяин мой домовой, у тебя кости не болят? Суставы у тебя не скрипят? Я буду потихеньку казати, а ви записуйте собі. І отак крупненькими этими буквами написали, поставили перед собою. І от это от спичечки читайте потихеньку, не спеша, все зробіть собі оцю водичку. Так, хозяин мой домовой, у тебя кости не болят, суставы у тебя не скрипят, так, чтобы и у меня, рабы Божии, имя свое называете, спина не ныла, так, чтобы и у меня спина не ныла, не болела, не ломила и не скрипела. Не болела, не ломила бы и не скрипела. Хозяюшка, домоведушка, в подполье живет, мою боль стережет. Там ей бывать, там ей вековать. Хозяюшка, домоведушка, в подполье живет, мою боль стережет, там ей бывать, там ей вековать.
А моей спинушки не ломать. Чур не я, не моя спина. Вот это читаєте, спичечки всі дев'ять штук, вот это вот підпалили, покидали у водичку і перехрестили воду. Во имя Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вот это три раза перехрестили. І вот эту водичку пійте каждый день по три глоточка. Поставили, кришечкою закрили, от почитали тихенько, спокійно, з вірою, з отчаянием, просимо. Понимаете, если сильно болить уже, уже не знаєш, куди бігти і що робити. Вот это вот читайте, просіть по-хорошому, искренне, с верой. І оцю водичку пийте. Випили всю водичку, по новой зробіть. І от побачите результат потім. Це все перевірено. Там просили мене ще від болі в животі, я потім підготовлю. Отак само можна і від болі в животі, тільки заговор другий. От запишіть собі оцей заговор. Я потихеньку вроді казала, запишіть собі. От поставте отут його перед собою. Спичечку поджигайте, прочитали там, сколько там кусочек, опять поджигаем, ту кидаем, ту поджигаем. І всі дев'ять штук, вот это ви у водичку. Все, кришечкою закрили, хай вона стоїть у вас на видному місці, не забувайте її кожен день пить. Три глоточка там. Можна утром і вечором, или раз в день. Пийте, это лекарство. Понимаете? І допоможе. Подивитесь потім, як воно. Я не говорю, що там, якщо вже серйозно таке щось там, чи грижа, чи що. А якщо просто от кості болять, кості, сустави і спина. Все это помогает. Все, мои хорошие, вот такой заговор хороший, мощный. Потом я подготовлю другий от боли в животі. Тут там багато-багато у мене. У мене дуже багато заговорів. Дуже. Такі мощні, такі, що допомагають. Заговор, заговори всі допомагають. Тільки треба вірити. Хто не вірить, не треба навіть й братися. Так, для сміха. Шутки, це не шутка. З вищими силами не шутят. Понимаете, если вы просите, значит, откуп надо дать. Ну, или, или нищим там отдать, дать, подать. Или на перекресток кинуть мелочь, откуп, спасибо, благодарить. Или куда там, в подполье, или за вікно выкинуть копеечку, откуп, поблагодарить. Ну, вот так, понимаете, с верой. Вы должны же понимать, что если вы просите, значит, надо что-то ж, что-то дать. Все, мої хороші. Дякую вам за увагу, за перегляди.
За коментарі. Дякую за вашу підтримку. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.